За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні температура вночі від 4 тепла до 1 морозу, на узбережжі морів 2-7 тепла, удень 6-11 тепла, на заході країни до 15. 17 березня у західних, удень у Вінницькій, Житомирській, Київській областях дощ, на решті території без опадів. Температура вночі 2-8, удень 7-12, на заході країни 3-8 тепла, на Прикарпатті та в більшості центральних областей уночі та вранці туман. По Київщині уночі у суботу від +1 до +4, удень від +7 до +10 без опадів, у неділю уночі від +4 до +6, удень від +8 до +13. Дощ, хмарно з проясненнями. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У Києві у суботу температура вночі 0 +2, удень від +7 до +8 без опадів з проясненнями. У неділю уночі від +7 до +5, вдень від +8 до +10. Місцями дощ, хмарно з проясненнями.